Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 26 та 27 вересня 2023 року. Сьогодні, 26 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Не можна нічого сіяти та не можна нічого висаджувати. Не турбуємо розсаду. Не можна поливати та підживлювати рослини саду та городу, бо це час стихії повітря. Зелені операції не можна проводити, це друга фаза місяця та попереду вже повня. 26 вересня, тобто сьогодні, гарний, сприятливий день для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на тривале зберігання. Постарайтеся все зробити сьогодні, тому що завтра вже в цій справі буде вихідний. Давайте розберемося, чому. Отож, завтра, 27 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби, а це знак стихії води. До 13 години дня можна буде сіяти насіння сидератів, різних салатів, висаджувати, пересаджувати, пікірувати розсаду. Ефективними будуть поливи всю добу. А от підживлення рослин не проводимо. Розпочинається стресовий період спаленого шляху місяця. Зелені операції також не можна проводити, попереду повня та й знак стихії води. І ось в зв'язку з тим, що знак стихії води несприятливий день для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів, ягід на тривале зберігання. Саме 27 вересня не підходить для цих важливих справ. Ось чому вихідний для заготівель, для збирання врожаю 27 вересня 2023 року. Такий ось щоденник. Гарного вам всім дня! Хай він буде мирний та щасливий для вас. Усіляких вам гараздів. І до зустрічі сьогодні ввечері. Бувайте здорові! На все добре!